Добрий день, друзі. Сьогодні вирішив от зайнятися сложити піч на дворі, щоб можна було шашлики жарити, що підкоптить, щось для таких нужд. В общем, я залив фундамент 55 сантиметрів на 1 метр. І зараз почну класти його. Що вийде, потім побачимо разом. Зараз ми почнемо класти кирпич. Не судіть строго. Перший раз в житті кладу таке. Я не спеціаліст. Ну, для себе, як кажуть, і так це йде. Да? Оце так. Ну, будемо вважати, що перший пішов. Перший пішов. І другий пішов. Оце так, як виклав перший ряд. Отут де пустина, тут буде дровник. Дрова там будуть зберігатися. Ну, будемо класти далі. От. Я, конечно, звичайно, не чарівник. Я тільки вчусь. Вік живий, вік учись.
Ось таку піч збудував мій чоловік Юра. Він не камінщик, але захотів, мав бажання і збудував. Сьогодні ми жаримо шашлички. Ми з ним удвох. Сьогодні день шахтаря. Він відробив у шахті 28 років. Не обійшлося без травми. Але свято є свято. Ось такі шашлички. З нас хватить.
Двор образцового порядка. Еще послужить. Ще послужить Україні.
Ось такі смачненькі шашлички вийшли, не підгорілі. Смакота. Смакота, саме смак. Ось так закривається наша піч. В ній можна спекти хліб, зварити уху, стушити картопельки з м'язком. А це кришечка від снігу, від дощу. Отак ми працюємо в 70 років. До побачення, українці. На все вам добре. Миру нашій Україні, перемоги.